Нам дуже приємно тримати таку нагороду, бо це насправді нагорода знайшла свого героя. Ми хочемо вас привітати і дуже ми щасливі, раді, що є такі у нас мужні захисники, як ви всі тут. І наш президент вас привітав, і ми держіть, тримайте.
Пан Назар – ветеран війни. Боєць боронив нашу державу на найгарячіших напрямках фронту. Під час виконання бойового завдання втратив нижню кінцівку. Сьогодні проходить лікування та реабілітацію. У руках нагорода президента України за оборону України. Не просто медаль – це пам'ять про кожен крок на передовій, про побратимів, яких він не забуде ніколи. Це тиша після вибухів, це сльози, які не видно за мужнім поглядом.
Перше, так, це нагорода за оборону України. Я дуже, дуже радий, тому дуже горд, що мене відзначили тою медаллю.
Для самого воїна це джерело гордості, моральна опора. Для його родини – підтвердження, що їхній близький недаремно ризикує життям, а його подвиг цінують на найвищому рівні.
Було неочікувано, але типу сказали, що для мене сюрприз. Дуже, дуже щасливий. Я після окупації, то мене спочатку не брали, тому що нас перевіряли СБУ і там різні. Потім мене набрали за станом мого здоров'я. Ну і у прошлому році нарешті добився.
Державна нагорода – це підтвердження того, що внесок захисника в оборону країни є надзвичайно цінним. Це визнання особистої відваги та самопожертви. Це мовчазне дякую, яке промовляє вся країна. І кожна така відзнака – це неначе серце країни, яке б'ється в унісон із серцем захисника.
Я завітала, знаючи, що в нас тут герой. Ну, вони всі наші герої, їм низький уклін. І ми просто прийшли подякувати людині, яка захищає нашу Україну, яка захищає наші землі, яка захищає нас. От ми сьогодні тут, тому що за таких наших козаків у нас світле небо, і ми прокидаємося і дякуємо Богу за все. Я хочу сказати низький уклін Назарчикові, низький уклін кожному із героїв, які захищають нашу рідну Україну і наші землі. Якщо б їх не було, нас би вже не було. Низький уклін.
Вручення державної нагороди захиснику за заслуги перед державою – це не лише вшанування конкретної особи, а й потужний символ національної вдячності, єдності та моральної підтримки. Наші захисники щоденно ризикують життям, виборюючи для нас мирне майбутнє.
Молимося за них і будемо молитися. І вони будуть завжди нам у моєму серці. Це наші діти.
Кожна людина, яка захищає наші діти, брати, чоловіки, це ми одне ціле. Ми не можемо забувати, що мій захищає, вони всі наші. І я низький уклін, Назарчику, тобі і всім нашим хлопцям, які боронять землі від ворога.
Такі нагороди – це не про формальність, це про повагу, пам'ять і справедливість. Бо за кожною нагородою – історія боротьби, біль втрат і незламна воля.